Привіт! Коли бачиш фото клоуна, багато хто згадує безтурботні свята, сміх, веселі костюми, але інколи це значно інше. Давайте подивимось на ось ці фото. Що ви бачите на цьому фото? Напевно, більшість із вас відповість: невинний клоун. Друга картинка трішки моторошніша. Чи не так? А ось це Джон Вейн Гейсі. Його ще прозвали клоун-вбивця. Важко повірити, що цей добродушний на вигляд чоловік із гримом один із найжорстокіших серійних убивців в історії США. Джон Вейн Гейсі вбивав молодих чоловіків, юнаків і ховав їхні тіла у себе вдома. Люди не могли повірити, що веселий на вигляд клоун здатний на щось подібне. Але що відбувається у мозку людини, що вона стає справжнім монстром? А деякі з них живуть взагалі безтурботне життя. Сьогодні ми спробуємо у цьому розібратися, і ось що вас зараз чекає. У цьому відео ти дізнаєшся, що відбувається в мозку вбивці на фізичному рівні, як діяли вбивці, яких ніхто так і не спіймав, які професії допомагають вбивцям чинити їх злочини, чому вони це роблять насправді. У світі відомо багато серійних вбивць, яких спіймала поліція. Але є і ті, кого поліція досі не може спіймати. Інколи на ці справи йшли десятиліття. І ми у цьому розділі розглянемо декілька таких випадків і що відрізняє цих фантомних вбивць від інших. Напевно, найбільш знаменитий і невловимий – це Зодіак. Його історія розпочалась наприкінці 1960-х років у районі затоки Сан-Франциско. Він нападав переважно на пари, що сиділи в автомобілях у відлюдних місцях, подекуди на випадкових перехожих. Використовував виключно холодну зброю або пістолет. Робив це раптово та без попередження. Зодіак насміхався над поліцією та ЗМІ, надсилаючи листи з дивними шифрами. Ось на екрані ви бачите приклад такого шифру. Він вимагав опублікувати їх на перших шпальтах газет. Деякі з його криптограм досі не розгадані, а ті, що вдалося розшифрувати, натякали на його патологічне бачення слави та переваги над людьми. У справі було кілька головних підозрюваних, проте суд так і не визнав жодного з них винним остаточно. Він постійно змінював почерк. То писав глузливі листи, то телефонував на телебачення. Загалом, хтось вважає, що він вже зараз помер, не будучи впізнаним, інші впевнені, що він живе й досі під чужим ім'ям. Для поліції це була справжня гра в кішки і мишки. Уявіть собі, він буквально знущався над ними, телефонував і казав, щоб вони його спіймали. І досі ця справа залишається, напевно, одною з самих відомих у історії США. Другий у нашому списку – це LISK. З 2010 року на узбережжі Лонг-Айленду почали знаходити рештки жінок.
Кожна нова знахідка шокувала людей. Достеменно невідомо, але більшість жертв зникали після зустрічі з клієнтом, якого вони шукали онлайн. Іноді злочинець телефонував родинам жертв, щоб насміхатися або навіть погрожувати. Поліція не одразу зрозуміла, що всі знайдені рештки можуть належати серійнику. Згодом, коли вже трупів ставало дедалі більше, слідство їх об'єднало у серію. Але проблема була в тому, що речових доказів було обмаль, щоб розглядати якісь теорії, що це могла бути одна особа або й кілька спільників. Існувала інформація, що вбивця міг бути шановним сім'янином, який просто вів подвійне життя. Чутки про замішаність у справ поліції чи колишнього офіцера так само не вщухали довгий час. Місцеві жителі й досі лякають цією історією, адже офіційних звинувачень так і не було висунуто. Уявіть собі жити в такому районі, де ти розумієш, що вбивцею може бути буквально твій сусід. Кожна публікація ЗМІ, кожна газета тільки підсилює твій страх. І останній, кого ми розглянемо із нерозкритих серійних вбивць, це вбивця Торс. У 2009 році на пустелищі Вест-Міса біля Альбукерке виявлено масове поховання – 11 людських останків. Припускають, що жертви, переважно жінки, заманювались під якимось приводом, а потім їх убивали і ховали у віддаленій місцевості. Точний спосіб убивства невідомий, оскільки тіла були у стані сильного розладу. Спершу поліція не могла визначити кількість жертв, бо знахідка була жахливою, кістки розкидані на величезній території. Коли встановлювали особи деяких жертв, з'ясувалося, що більшість з них давно була у розшуку. На сьогодні немає конкретного підозрюваного. Слідчі вважають, що злочинець міг діяти у 2003-2005 роках. Отже, Зодіак, LISK і Торс так і не були спіймані. Це маленька частинка тих серійних вбивць, яких так і не спіймали. Їх об'єднує планування, маніпуляції, зневага до моралі. Але що найцікавіше, якщо ми розглянемо історію серійних вбивць, як вони приховують свою діяльність. У багатьох із них звичайне життя, звичайна робота, але ця робота може давати прямий доступ до жертв, а також і приховувати твою діяльність. Давайте розглянемо декілька таких прикладів. Гарольд Шипман – британський лікар, якого вважають одним з найрезультативніших серійних вбивців історії. Він вводив своїм пацієнтам смертельні дози морфію або діаморфіну. Переважно він убивав літніх пацієнтів, які довіряли йому як лікарю. Тривало це роками, адже смерть літніх людей не викликала великої підозри. Врешті одна колега помітила аномально високу смертність і підроблені заповіти на користь Шипмана. Так ниточка і розплуталася. Інший приклад – Девід Мідлтон. Він працював у компанії встановлення кабельного телебачення. Він заходив додому до клієнтів і тоді, коли бачив вигідну жертву, міг планувати напад. Подробиці не дуже розголошуються, але відомо, що він чинив сексуальні напади і душив жертв.
Взагалі, професія встановлення кабельного телебачення нікого не здивує, коли така людина появляється у тебе у дверях. Але все ж його викрили. Коли зникла одна із клієнток, сліди повели до нього. З'ясували, що таких жертв було декілька. І останній приклад – далекобійник Бен Роудс. Він був далекобійником, обіжав США і разом із тим убивав автостопниць. У його вантажівці була справжня камера тортур. Спершу він заманював молодих жінок, які подорожували автостопом, обіцяв підвезти, потім знущався з них і зрештою вбивав. Поліція випадково вийшла на його слід, коли зупинила вантажівку за порушення правил дорожнього руху і почула крики з причепу. Так вдалося врятувати одну з потенційних жертв. Число жертв достеменно невідоме, припускається кілька десятків. Якщо ти далекобійник, можна дістатися будь-куди, і шансів бути спійманим начебто небагато, особливо якщо жертви подорожні, без постійного місця проживання. Звісно, професія не робить ні з кого вбивцю чи психопата, але деякі професії є просто ідеальним прикриттям для психопатів. Але чи можна зазирнути у мозок людини і зрозуміти, що вона психопат? Колись у 18 столітті Франц Йозеф Галь вважав, що форму черепа можна прочитати як мапу характеру. Тоді це назвали френологією. А трохи згодом, у 19 столітті, Франц Гальтон популяризував ідею євгеніки, припускаючи, що генетика може робити людину схильною до злочинів. Сьогодні ми більше знаємо про мозок, і ми прекрасно розуміємо, що психопатія – це не випуклость на черепі. Але чи може людина з цим народитись? Або ж це все ж набутий ефект через середовище, через травми дитинства і щось подібне? Давайте розберемось. Багато досліджень, наприклад, роботи Джеймса Фаллона, вказують на те, що у психопатів чи осіб з агресивною поведінкою спостерігаються аномалії в активності префронтальної кори та мигдалини. Префронтальна кора, вона відповідає за контроль імпульсів, прийняття рішень, моральні оцінки. Якщо її активність знижена, людина може ігнорувати соціальні норми, не відчувати ніякої провини. Мигдалина ж – це структура, що формує наші емоційні реакції, зокрема страх, емпатію, тривогу. У деяких вбивць мигдалина виявляється менш активною, і вони емоційно глухі до страждань жертви. По суті, якщо мозок недорозвинений або пошкоджений у ділянках, які відповідають за співчуття і самоконтроль, людині набагато легше вчинити якісь злочини без докорів сумління. Дослідження, про які ми щойно говорили, це дослідження Джеймса Фаллона. Цікавий факт, що сам доктор Джеймс Фаллон виявив у себе мозгові паттерни, типові для психопатів, але він не став убивцею, бо виріс у люблячому середовищі, не мав травматичного досвіду в дитинстві. Це і є гарний приклад, що біологія – це не вирок, а лише схильність. Отже, навіть якщо мозок має небезпечні особливості, потрібен все одно ряд умов, щоб людина потенційно могла вважатись психопатом. Це може бути зв'язано з сім'єю, оточенням, відносинами. Отже, давайте накладемо один на одного всі ці фактори і подивимося, як це впливає разом. Криміналісти і психологи відокремлюють чотири головні фактори. Якщо ці фактори збігаються, вони дають значно вищий ризик агресивної поведінки. Це травма мозку, Генетика, насильство в дитинстві та психопатія. Коли два, три або усі фактори перетинаються, це створює дуже небезпечний коктейль. Серійні вбивці часто відзначаються по кількох таких параметрах одночасно, не говорячи вже про усі. Деякі маніяки справді мали документально підтверджені травми голови в дитинстві чи юності. Скажімо, Девід Беркінс, Річард Рамірес. Це не означає, що травма голови автоматично перетворює людину на вбивцю, але додає цеглинку в будову асоціальної психіки. Отже, чи можна при народженні сказати, що людина буде психопатом? Більшість експертів вам скажуть: ні, не можна. Тому що є багато різних факторів: виховання, оточення, сім'я. Більшість серійних убивць, коли їх вивчають експерти, вони помічають різні фактори. У деяких випадках це насильство в сім'ї, у деяких випадках неправильне оточення і так далі. Нарешті ми дістались до одного з найголовніших запитань. Чому вони це роблять? Для чого вони це роблять? Так, ми подивились вже на декілька факторів, а саме це фізіологічний фактор, психологічний фактор, соціальний фактор. Але питання все одно залишається: для чого? Давайте розглянемо мотиви. Що спонукає людину перейти цю межу? Що її наштовхує на цю межу? Відомі дослідники серійних убивць Річард Холмс і Джеймс Дебургер поділили маніяків на декілька можливих категорій. Вбивці владолюбці відчувають абсолютну владу над жертвою, керують її життям, смертю. Вони часто принижують жертв, змушують їх виконувати накази. Місіонери вважають, що мають місію очистити світ від певних груп, наприклад, секс-працівниць, конкретної раси і подібне. Візіонери, яким наказують голоси убивати. Це, скоріш за все, пов'язано з розладами психіки, такими як шизофренія, психотичні епізоди і подібне. Це загальні типи, але варто розуміти, що серійні убивці, вони мають мікс цих типів. І, до прикладу, місіонер, який вважає, що він рятує світ від зла, може насолоджуватись від жертовності або від сексуальних утіх, і таке досить часто відбувається. Тому класифікація, вона більше допомагає упорядкувати мотиви. Давайте розглянемо декілька таких мотивів і приведемо прикладами. Часто звучить теза про садистичний мотив. Прикладом може бути Джефрі Дамер, який не лише вбивав, а ще й практикував канібалізм, створював зомбі-жертв або утримував їх поруч. До речі, зомбі-жертв він створював тим, що заливав в них кислоту. Ще одна потужна рушійна сила – жадоба влади. До прикладу, Геррі Хайдік, який тримав жінок у підвалі, використовуючи їх як рабинь. Він прагнув створити ідеальну сім'ю і повністю контролював їхнє життя. Ну і також і смерть. А деякі злочинці щиро вірять, що вони виконують священну або важливу місію очистити суспільство від грішників або певної етнічної групи. Наприклад, Джозеф Франклін, американський серійний вбивця, що мотивував расистськими та антисемітськими поглядами. Іноді це перетинається з тероризмом, людина може вбивати, вважаючи, що робить благо для своєї ідеології. Головна проблема тут Такий злочинець не бачить свої дії як зло, він переконаний у власній правоті. І це може робити його ще небезпечнішим. Інколи також є й фінансові мотиви або корисливість. Х'ю Сальго у 1930 році в Бразилії видавав себе за священика, виманював у жінок гроші, а потім їх убивав. Беверлі Аліт, медсестра, яка вбивала дітей у лікарні. Є версія, що вона намагалась викликати співчуття для себе, а заодно отримати фінансову допомогу. Цих злочинців складніше назвати маніяками з погляду психології, але вони теж можуть убивати неодноразово, якщо це вигідно. І не забудемо також про людей, які роблять це для гри. Такі люди часто мають глибоку бездушність, бачать у вбивстві розвагу і перевірку власної крутості. Саме цей тип мимоволі нагадує маніяка із фільму жахів, який ходить, полює за жертвами заради гострих відчуттів. У реальному житті вони можуть бути ще страшнішими. Отже, чому вбивці вбивають? Причин безліч: садистська насолода, влада, фінансова вигода, голоса в голові і безліч інших мотивів. І це все доєднується з тим, що людина може мати фізичні травми, психологічні травми, травми дитинства, зв'язані з сім'єю, з оточенням. Мотиви не є виправданням вбивств, але мотиви, саме вони допомагають поліції скласти профіль. На основі цього профілю і збігу різних факторів, таких як от мотив, таких як фізичні вади, таких як психологічні вади, дозволяє скласти цільну картинку паттерну. І цей паттерн ми можемо зрівнювати з іншими вбивцями, ми можемо його зрівнювати з потенційними вбивцями, що дозволяє поліції працювати набагато ефективніше. Ми боїмося їх, і це природньо, це нормально, не потрібно жити в параної. Вивчаючи їх, ми просто краще розуміємо ці самі паттерни. І також добавлю, що навіть сама найприємніша зовнішність може приховувати таємний світ. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Будь ласка, поставте лайк для того, щоб виходили нові відео, щоб ви отримували якісний україномовний контент. Дякую всім, підписуйтесь, буду радий вас бачити знову.